І так, це Ашот. Він брат того Бориса, який був у минулому випуску. Ну, десь п'ять-шість випусків назад. І Борис теж, ну, працює в Liberty City, теж, теж розвозить на своєму УАЗі буханці двадцять два нуль шість. Ну, дуже багато їжі. І він тільки що приїхав, розгрузився. Давайте подивимось. Ось такий УАЗ. Бачимо реснички на фарах. Можете там подивитись. Так що зараз переходимо. Ну що ж, давайте подивимось спочатку на салон. Так, ось такий салон. Бачимо спідометри промальовані. Що ще? Дзеркало. Бачимо ручки. Добре. Дуже так. Що ще? Топливний бак. Так. Топливний бак. Що ще у нас є? Ось такі реснички, я казав. Ось такі реснички. Номер ось такий. Що ще там у нас? Що ще? Що ще? Дзеркала. Можете поставити на паузу. Ось такі колеса. До речі, дуже круті. Промальовані дуже круто. Е, подножка, підніжка. Так, підніжка. Щоб залазити назад. Ззаду бачимо сидіння, декілька сидінь. Ну що ж, будемо зараз переходити до краш-тесту. І зараз ми на ось такому білому УАЗі двадцять два нуль шість впадемо. І ми падаємо. Падаємо. Ух, бля! Добре, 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 добре. Е, удар ми отримали на ліву сторону. Ну, дуже добре пошкодження. Пом'явся дуже так добре УАЗ наш. Але він на ходу. На ходу. Так.
І так, і зараз ми впадемо на ось такому синьому УАЗі або на голубому. Я пам'ятаю такий УАЗ, я бачив у сусіда на дачі був такий УАЗ. Прям такого ж кольору. Ух, вилетів наш Борис. Добре. Лобовухою ми прийшлись. Прийшлось на лобуху, на лобовуху удар. Так. На лобовуху удар нам прийшовся. Але ми зараз добіжимо, добіжимо. Подивимось, як наш УАЗ. Ну що ж, ми майже прибіжали. Давайте підійдемо до поліції. Хлопці, я до УАЗа. Швиденько і назад. Просто трошки втратив машинку. Ну, що я можу сказати? Удар прийшовся на, на лобовуху, але, ну, дуже так добре. Він пом'ятий, дуже добре так. Хоча він передом. Може він ще задком, поки летів, та вдарився. Ну, добрі пошкодження. Що я можу сказати? Добрі. Переходимо до наступного краш-тесту. І на ось такому червоному УАЗі двадцять два нуль шість ми зараз впадемо з Роттердамської вежі. І ми падаємо. Падаємо. Ух, вдарились. Вдарились вже задком. Задком, так. Ух, трошки ще перехитримо. І ми, ух, добре так. Добре, ух, прям під УАЗ. Прям під у... Ух, є. Добре, добре, добре. Ну що ж, ось такий був краш-тест у нас сьогодні. УАЗа двадцять два нуль шість. Якщо вам сподобався цей краш-тест, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім щасти. Ссылка буде в описанні.